Сьогодні у нас у продажу надійність та економічність. Kia Niro один і шість гібрид дві тисячі сімнадцятого року. Ось так авто виглядає по колу. У нас дуже непогана комплектація, безключовий доступ. Також задня камера. Ось так авто виглядає. У нас повний електропакет, також складання дзеркал, електрорегулювання сидінь. Ось такому воно стані. Також сліпі зони, утримання в полосі, також підігріви, ось така велика мультимедіа, повне мультикермо та п'ятдесят чотири тисячі миль оригінального пробігу. Авто приїхало з Америки з мінімальними пошкодженнями. Авто доступне до перегляду в місті Одеса, Аеропортовська, двадцять дев'ять.